Добрий вечір. Слідство.Інфо в ефірі. Це програма резонансних журналістських розслідувань про корупцію та кримінал. Поки олігарх Дмитро Фірташ у Відні чекає екстрадиції до Сполучених Штатів, в Україні в нього справи йдуть дуже непогано. Зокрема, його титанова корпорація продовжує виробляти продукцію в анексованому Криму, а його українські рудники для цього продовжують постачати сировину на окупований півострів. І це не дивлячись на відкрите прокуратурою кримінальне провадження. Як влада мовчки спостерігає за підсанкційним бізнесом Дмитра Фірташа, докладніше в наступному розслідуванні.
Перегружається це на пароплави, які слідують, беруть курс на порт Кавказ, це в Керченській протоці, а там, без заходу в Крим, щоб не попасти під санкції, перегружають на місцеві баржі і вигружають це в Керчі на причали. Тобто нічого не змінилося.
Весна дві тисячі чотирнадцятого року. Росія окуповує Крим. Російські військові захоплюють військові частини і український флот. Головний редактор порталу Black Sea News Андрій Клименко разом із колегами цілодобово слідкують за штурмами і розповідають про напади на гарнізони Військово-морських сил України.
Це призвело до великого інтересу зі сторони російської контррозвідки до нас.
Андрій Клименко разом з редакцією був вимушений поїхати з Криму. Сьогодні він у чорному списку російських спецслужб. У Криму проти нього Ф С Б порушила кримінальну справу за підозрою в сепаратизмі.
Все мраморне море. Мені відомо більш ніж про двадцять допитів е- колишніх співробітників е- редакції Black Sea News, моїх друзів, знайомих, е- е- два чи три обшуки.
Переїхавши до Києва, Клименко почав щоденний моніторинг суден, що заходять до закритих портів окупованого Криму, порушуючи міжнародні санкції та українське законодавство. Він розповідає, офіційно судна країн Євросоюзу припинили заходити в Крим у дві тисячі п'ятнадцятому році. Проте дехто у спробах обійти обмежувальні заходи міняє прапори і місце приписки кораблів.
Тому зараз ми бачимо, що в нас є велика морська держава Монголія, є велика морська держава Танзанія, є велика морська держава Того. Тобто є країни третього світу.
Саме під прапором Того ходило і судно, що перевозило до Криму українську ільменітову руду на завод олігарха Дмитра Фірташа «Кримський Титан». Раніше Слідство.Інфо розкрило цю схему постачання ільменіту на окуповану територію в обхід санкцій. Одним з тих, хто активно допомагав у проведенні розслідування, був Руслан Форостяк.
Ну і інформація, яка звідти надходила, дала мені підстави підняти це питання, що ведеться, по-перше, перевалка ільменітової руди, яка є стратегічним матеріалом для виробництва титану на завод, який знаходиться на території окупованого Криму, це Крим-Титан.
Схема виглядала так. Ільменітова руда з Межирічинського гірничо-збагачувального комбінату, що на Житомирщині, перевозилась до порту Южний в Одеській області. Там ільменіт перевантажували на судно «Катя». За документами, воно мало направлятися у російський порт «Кавказ». Але туди не дійшло. У Керченській протоці, просто посеред акваторії, ільменіт перевантажували на російське судно «Нефтерудовоз», яке потім йшло до закритого Керченського порту, звідки руда, ймовірніше за все, і доставлялася на завод «Кримський Титан».
А це кордон. Оце той, той, той самий чотириста п'ятдесят перший рейдовий причал. Отак от, коли судно... О, бачите, ось воно. Коли отак от бортом к борту стоять, оце рейдова перевалка.
Після виходу нашого розслідування Військовою прокуратурою України Південного регіону було порушено кримінальне провадження.
Військова прокуратура Південного регіону України надавала оцінку діям посадових осіб Державної прикордонної служби щодо реагування на незаконні дії, пов'язані з в'їздом та виїздом на окуповану територію. Під час цієї діяльності було з'ясовано факти застосування схем потрапляння вантажів з території України на територію Криму.
Однак, як нам вдалося дізнатись, попри кримінальне провадження і розголос навколо цієї теми, схема постачання сировини на Кримський Титан продовжила успішно діяти протягом всього дві тисячі шістнадцятого року. Мінялися хіба що судна-перевізники та відправники вантажу.
За дві тисячі шістнадцятий рік на чотири судна за десять заходів з порту Южний під Одесою вивезли близько ста п'ятнадцяти тисяч тонн ільменітової руди. За документами вантаж йшов до порту Кавказ, та не доходив. Судна заходили у Керченську протоку, де на кілька днів зупинялися на рейді. Ймовірно, ця схема аналогічна тій, що рік тому нам вдалося відслідкувати з судном «Катя».
Ця схема юридично, вона зараз, ну, майже бездоганна. Тобто документи в українському порті виписані на російський порт Кавказ. Груз, вантаж, ільменіт не підпадає ні під які е, заборони. От, тобто вони йдуть в Росію, в Росії вигружають, беруть російські документи, що вони вигрузили, а куди далі піде цей вантаж ільменіту, то е, до цього судновласника або судового менеджера чи брокера немає ніякого відношення. Їх відповідальність закінчилася.
Втім, оскільки за документами все законно, то і українські правоохоронці не мають підстав ані для арешту суден чи капітанів, ані для притягнення до відповідальності судновласників. Однак зупинити скандальне постачання руди на півострів можна було іншим шляхом.
Нами було підготовлено та внесено подання до Міністерства економічного розвитку і торговлі України щодо застосування санкцій відповідно до закону про зовнішню економічну діяльність про призупинення такої схеми.
Отже, прокуратура попросила Міністерство економічного розвитку накласти санкції на компанію Дмитра Фірташа Ukrainian Chemical Products, в минулому закрите акціонерне товариство «Кримський Титан», що, на думку прокуратури, стоїть за відправкою титанової руди на окупований півострів. Перше подання про накладання санкцій на підприємство олігарха прокуратура відправила ще в жовтні минулого року. Потім надіслала повторне вже в січні цього року. Міністерство економічного розвитку і торгівлі на довгий час задумалось.
На цей час мені відомо, що мер вирішив вжити заходів затримання узгодження Служби безпеки України з цього питання.
Минуло півроку. Попри звернення прокуратури, Міністерство економічного розвитку та торгівлі так і не наклало санкцій на титанову компанію Дмитра Фірташа і не внесло його кримський актив в чорний список. Чиновники міністерства назвали прохання прокурорів недостатньо переконливим.
Військовою прокуратурою Південного регіону України в своєму повторному поданні не надано обґрунтування порушення Ukrainian Chemical Products законодавства у сфері зовнішньоекономічної діяльності та не вказано конкретні норми законів України у сфері зовнішньоекономічної діяльності, порушення яких допущено цим суб'єктом господарювання.
Чому Міністерство економічного розвитку досі не може наважитись і ввести санкції проти підприємства Фірташа, ми вирішили спитати самого міністра Степана Кубіва. Центр Києва. В Українському домі зібрались представники українського бізнес-сектору на презентацію одного з проєктів Мінекономпромрозвитку. Всі чекають на виступ міністра, що має приїхати з хвилини на хвилину. Згодом міністр Степан Кубів прибуває на захід. Після виступу міністр раніше за інших покидає захід. І ось у нас з'являється шанс поставити йому запитання.
Одне питання, будь ласка. А чому ваше міністерство вже майже півроку не погоджує за поданням військової прокуратури накладання санкцій на компанію Фірташа Ukrainian Chemical Products?
Це неправда.
Напевно, пану міністру була не дуже приємна порушена нами тема. Або ж він сам не до кінця володіє ситуацією про те, що відбувається в його міністерстві. Між тим, така позиція відомства Кубіва дозволяє продовжувати постачати руду на окупований півострів.
Щоб ми не ловили ті пароплави чи блокували залізниці, а ми давали суспільну оцінку конкретним фаміліям, не взагалі системі, бо система в неї фамілії нема, а конкретним посадовим особам і вимагали персональної відповідальності.
Єдиний е, вихід з цієї ситуації – це то, що ми з вами, як колеги, робимо, це про це писати. Це наша війна. І тому ми робимо її цілодобово вже три роки і будемо це надалі продовжувати.
Урядами європейських країн та США підтверджено, що міжнародні санкції, введені за анексію Криму, будуть діяти до повної деокупації півострова. В той же час українські чиновники дають змогу окремим олігархам не тільки возити контрабанду на окуповану територію, але й експортувати звідти продукцію, дозволяючи агресору розвивати свою економіку.
Те, що місцеві чиновники заради перерозподілу землі готові буквально на все, ми вже розповідали неодноразово. Підробка документів, самовільна забудова, так звані тітушки, які захоплюють вільні ділянки – все це вже будні земельних конфліктів. Але на Миколаївщині стався геть цинічний випадок. Там місцеві депутати заради землі біля моря вирішили закрити школу. Адже на три гектари її території можна увіпхнути або котеджне містечко, або кілька баз відпочинку. Чи не спалахне на Миколаївщині черговий народний бунт, розбиралися наші кореспонденти.
Он дав команду везде свет отключить. Ви подивіться, кому він землі виділяє, в яких кількостях і коли.
Я тобі ще раз сказав, у нас сесія йде, а не вечір вопросов і ответов.
Земля раздается бесплатно, а наши дети должны ехать двадцать пять километров, трястись без питания, без медицинского осмотра, без ничего.
Це село Покровське. Воно розташоване біля морського узбережжя в одному з найвіддаленіших районів Миколаївської області. Нещодавно чиновники вирішили поступово скорочувати тут шкільні класи. Діти з Покровського тепер мають їздити до іншого села – Василівки, за двадцять п'ять кілометрів. Школа в Покровці опинилася на межі закриття. Сергій Філіпенко – мешканець Покровського і батько чотирьох школярів. У дві тисячі п'ятнадцятому році він пішов добровольцем на схід України у складі сімдесят дев'ятої бригади. Зараз Сергій у відпустці і каже, що має незабаром знову відбути на Донбас. До від'їзду йому лише хотілося б вирішити проблему з навчанням дітей у своєму селі. Бо їздити дітям щодня в сусіднє віддалене село фізично важко.
Нам сказали, що в даний момент наступив такий момент, що в нашій школі в селі Покровки дітей більше навчати не можуть. В зв'язку з тим, що е, по закону в неї не вистачає кількості дітей, так далі і тому подібне. Тобто, що вони будуть вчитися в іншому селі, в селі Василівка, так? А в це село двадцять п'ять кілометрів. Тобто, якщо взяти з посадочного місця дітей наших, куди везуть, це час з половиною путі. Тобто діти укачуються, п'ють таблетки.
Поїздку з Покровського до Василівки, куди перевели дітей навчатися, комфортною не назвеш. Кінбурнська коса, на якій розташоване Покровське, це півострів, вкритий пісками. Півтора година поїздка цими піщаними дорогами – серйозне фізичне випробування для організму дорослого, не те що дитини.
Держимся.
Час від часу учні залишаються вдома, бо у місцевої сільради не завжди є кошти на пальне для сільського автобуса.
Завтра нет школы.
Мы завтра не едем?
Завтра нет школы.
Это не учеба. Если мы не получим, він завтра должен був стихотворение сдавать, английский учить. Должен все був делать, ну, завтра в нього немає.
Е, Начальні заняття дітям знімають. От дитина їде, замісто п'яти уроків у неї тільки три. Замісто шести у неї тільки чотири. Чого? Тому що на перше заняття вони не вспівають, а останнє їм скасовують, щоб вони не темнотою попали додому.
Втім, місцеві мешканці твердять, що кошти на школу в Покровці при бажанні можна було б знайти, тільки у керівництва сільради інші пріоритети.
Ми зараз знайшли, знайшли у тупік по цьому питанню. Но потім ми вирішили питання таким чином, що довозити дітей до Василівки і навчати п'ять, десять, одинадцять клас, навчати Василівки.
Земля раздается бесплатно, а наши дети должны ехать двадцать пять километров, трястись без питания, без медицинского осмотра, без ничего.
Під закриттям навчального закладу місцеві активісти вбачають схему чергового розподілу коштовної землі. Адже школа займає майже три гектари біля моря. Сергій Філіпенко каже, в закритті школи зацікавлений сільський голова.
Вона знаходиться на самому побережжі, на морі. Навіщо її закривати? Я вам скажу навіщо. Тому що це готова база віддиха.
Очільник села такі звинувачення відкидає.
Ну, это э, чушь и бред, э, говорится, сивой кобылы. Ну, как можно учебные помещения продать куда-то или какую-то это самое загнать еще, наверное, вам и землю?
Кінбурнська коса, на якій розташоване село, унікальне місце. Тут є кефалеві озера, соснові ліси, заповідник з рідкісними рослинами та тваринами.
А головне – чисте море. Влітку на цьому півострові, відірваному від цивілізації, відпочивають тисячі туристів. Відтак земля коштує чимало – від тисячі до трьох тисяч доларів за сотку. Єдина влада на косі – Покровська сільська рада. Вже тридцять років її незмінно очолює Григорій Агафонов. Депутатський корпус також майже не оновлюється. Розуміючи попит на тутешню землю, сільрада поставила її роздачу на конвеєр.
Бородін Микола Константинович. Бородін Юрій Євгенійович.
Так.
Василій Віктор Володимирович.
Масова роздача землі в Кінбурні зрештою зацікавила правоохоронців. Поліція Миколаївщини порушила п'ять кримінальних проваджень щодо посадових осіб сільської ради. Два вже закриті, по трьох слідчі дії ще тривають.
Откупає він свободу землями. Понімаєте? Тобто, е, ви подивіться, кому він землі виділяє, в яких кількостях і коли. І кому він не виділяє ці землі. Тобто він на короткому поводку. От і все. Силовики являються сюди, той получив землю, той получив землю. Ви бачили, які бази отдыха стоять? Вот це все він откупляв свою свободу.
Публічна кадастрова карта дає свою відповідь на питання, чому справи про переділ землі на Кінбурнській косі не доводяться поліцейськими до суду. Наприклад, тільки працівникам Очаківського відділу поліції або їхнім родичам надано тут дев'ять земельних ділянок. Також землю отримали колишні очільники Нацполіції у Миколаївській області. В середньому нарізалось від десяти до двадцяти п'яти соток, а це за ринковими цінами від двадцяти п'яти до п'ятдесяти тисяч доларів. Чи можна це вважати підкупом правоохоронців, запитуємо в начальника Очаківського управління поліції.
Вы получали землю в ноябре пятнадцатого года Покровского сельского совета, там, в селе Покровка.
Ну, во-первых, я эту землю э, не получал, а получала ее моя жена.
Ну, тем не менее.
Вот. И получали, да, мы до того, как мы еще поженились, она ее получала.
Мы тут посмотрели, то у вас пол райотдела, вот земельные участки получила в, в Покровке и в Покровском. Ну, как бы, м, нет ли в этом какого-то способа у э, посадовых осіб э, Покровской сельской рады уйти от ответственности путем раздачи земли вот э, райотделу?
Это право каждого граждана, если мне память не изменяет, по земельному кодексу, правильно?
Ну да, право граждан, ну просто не каждый гражданин может получить эту землю, то есть если он не работает.
Да, абсолютно верно, конечно, конечно. Я с вами полностью согласен. Если нужен следователь, у него в производстве делает дело, и он получает там землю, то, конечно, возникает вопрос. И это подлежит проверке обязательно.
Угу, угу. Просто смотри, вот у, у Волков, участковый в Покровском сельсовете, э, он тоже получил м, земельный участок. Вот, э, Радыгин Артем Сергеевич, он тоже у вас был начальник следственного управления, тоже получал земельный участок. А, то есть еще Войналович, тоже работник вашего райотдела, получал земельный участок. Потом Литвиненко, тоже бывший начальник райотдела. То есть получается как-то.
Ну, много людей, да, да, да.
Податківці, судді, чиновники управління земельних ресурсів – всі вони також отримали тут численні земельні ділянки. Не забули сільські депутати і про себе. На депутата сільради Миколу Крумаленка оформлено десять ділянок площею близько шістнадцяти гектарів. Місця, які можна назвати унікальними. Біля самого моря на землях національного парку, де розташоване поле орхідей. Депутат каже, випасатиме там худобу.
Это пастбище. В чем проблема? Я не понял. В чем проблема? Что нельзя скот там пасти?
Так, у вас порядка восьми участков.
У кого?
У вас.
Кто вам такое сказал?
Ну, на вас оформлено. Ну, согласно кадастровой карте.
Ну, А, а, не, не, ну это Лариша земля, это, ну это, это, о, это, это, да, да, есть оформлено, да, это, ну это что, это, ну так не, подождите, подождите, в девяносто первом году выделялись под фермерское хозяйство, земля выделялась, согласно закону, это что, я что, закон нарушил?
Кадастровая карта там. Ну, написано власник Крумаленко. Так у вас только пастбищ? У вас только коров или овец?
Или мне незаконно дали? Мне законно дали и все.
Місцева прокуратура зробила спробу оскаржити виділення цієї землі. Аж раптом працівниця прокуратури Вікторія Чехліна, яка веде земельну справу депутата Крумаленка, також отримала ділянку в цих місцях.
Таке питання, якщо ви ведете цю справу, і а, ми ще хотіли б запитати про те, що ви отримали ділянку, да, безпосередньо в Покровці, і ваш чоловік.
Ну, а що що?
А, а якимось чином це не виникає тут конфлікт інтересів, коли ви ведете справу проти Покровської сільської ради і отримуєте ділянку там?
Ну, всі питання через прес-службу, я вам надам тоді відповідь. Вас же ж цікавить справа Крумаленка, а не мої особисті е, ділянки.
Ні, ну і також, ну, оскільки я ж кажу, що тут може виник, ну, як нам вбачається, тут може бути конфлікт інтересів.
Ну, то вам вбачається.
Угу.
Звертайтесь через прес-службу, і я вам надам відповіді на всі ваші питання.
Селяни сподівались врятувати школу через отримання Покровським статусу віддаленого району, який може претендувати на бюджетну підтримку. Але при таких темпах роздачі ділянок і напливі нових землевласників тут скоро буде популярний курортний центр, а не малозаселений віддалений район.
Мы написали письмо признать э, Покровскую сельскую раду важкодоступными. Мне позвонили, э, м, или с- ну, не помню откуда там, ну, сказали, что понятно, будет отрицательный ответ, сказали, но что для вашей информации, за последние четыре или пять лет, это было год назад, мне позвонили, э, Покровская сельская рада выделила пять, пять что-то там, две с половиной тысячи участков земли.
Сергій Філіпенко та його односельці вважають, що якби частина земель була продана на відкритому чесному аукціоні, грошей би вистачило і на школу, і на інші потреби села. Натомість тепер стараннями сільради у Покровського обмаль коштів і не так багато незайнятих ділянок землі, одна з яких під місцевою школою.
Почему мені з Очакова, з Міністерства освіти дзвонять і кажуть: ми розуміємо, що це незаконно, ми розуміємо, що це нарушення, але що нам робити? Я не зрозумів, це мені рішати, що нам робити. А? Якщо вони не- їм нема що робити, хай получають каску, броню, їдуть туди, там є що робити, розумієте?
Сесія Покровської сільської ради оголошується закритою. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші.
Ви дивились «Слідство.Інфо». Цікаві та резонансні розслідування вже за тиждень на цьому каналі. Мене звати Дмитро Гнап. Не перемикайтесь.